Не встигло сонце пригріти, а в парку вже вільну лавочку важко знайти.
Ми вже були, коли був сніг, ну але тепер, оскільки сонечко, то вже можна набагато краще погуляти.
Гарна погода, ми після пар собі вийшли погуляти.
Не можемо знайти нормальну лавочку, хочемо десь сісти.
Єдине, що бентежить – вода, болото та сміття, яке назбиралось за зиму під снігом. А от дітлахам байдуже, захоплено бавляться в потічках талого снігу.
Пускай крабики туди летять.
Прибиральники на зауваження про те, що брудно, ображаються. Кажуть, просто фізично не встигають прибрати.
Самі бачите, що робиться. І ще кажуть, що ми нічого не робимо. І людям зарплати не дають, не один сьогодні не їв.
Робимо санітарну уборку у парку. Десь, може, шоста машина. Сміття.
Наразі завдання номер один – розчистити доріжки. А після того, як зійде сніг, комунальники візьмуться за генеральне прибирання та залучать важку артилерію, переважно зі студентів.
Це будуть ще курсанти, вже інститути, училища і такі, так як щорічна міська толока.
Сезон суботників відкриють уже з наступного тижня. Вікторія Васкевич, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.